Маю сто сімдесят метрів.
Та я у волі.
Парі ти ти ляж травою, то я йшов дорогу, парі ти.
Коні, коні. Ой, тебе проїбати. І коні таку рідко.
Перший крок, би в армії служив чи ні? Малий крок робить.
Чуєш, Тарас? А, ти дивись, якщо себе тут, тобі можна не знаю, не можна.
Дрова вже так було файно, ні?
Ну, і дрова було файно, так?
Але ні, ні, ні. То буде тут і після, ну, не пасу буде, а коні не боку хуйово.
Я десь тут тако в середньому до будки від.
То тільки виходить.
От тут де сто вісімдесят метрів тут сюди.
Ну то й не треба тільки мити, хлоп.
Да.
вісімдесят фунтів.
Так, відходить.
Ну, бо по кругу брав
Буде, розумієш,
Якраз де.
там по кругу, то...
Чуєш? Тут якраз, тут якраз тако може бути від стати.
Ну.
ну.
сімдесят п'ять метрів стояв вполне, хлопець, то...
Від цієї дороги.
Пісень.
Тут треба е, двадцять метрів, наприклад, від скосити, розумієш?
Та це скосить.
Чуєш, ну, а...
Так, двадцять метрів полосу.
Чуєш, а ну добре, а чого не взяти від дрова, наприклад, то не провести? Що ти тут проведеш, а що тут ти проведеш?
Добре би. Ні, ну, в принципі...
Нам ширини тут стояв, блядь, би коні прийшли, що тут такого притягнути.
Так, це цю би таку полосу би цю скосили, блядь, наприклад, по, по дорогу, блядь.
Ну тут, оце во, оце во, наприклад, оце во маєш.
Але нема тут горбів, ямів.
А там що нема?
Треба... Ти собі
Ну.
Ну, як стали нахуй.
Ти що, ти дивись, тут що нам не стоять, хлопець, ширини тягнути?
Треба буде. Треба, розумієш, двадцять метрів як мінімум ширини.
Ну, ну.
Щоб від, відгородити лентами, щоб цей.
Зараз. Ой, буде вітер.
Люди, дивись, люди якраз добре буде, бо тут буде рів, люди не будуть тут стояти з того боку, коні не будуть пустити, якщо будуть, то з того боку не стоять. Далі відходить. А там попри дорогу вітання не стоять, і все.
Але Ваня ширший крок, бо ти що то вутло береш.
А що ти рахуєш тут вас?
Що?
двадцять, двадцять.
Ну двадцять метрів. Ну, що це тако не стане, блядь?
Так, ні, бо то треба, розумієш, е, цей, щоб плюс-мінус беконі зайшли чи вліво, знаєш, туди-сюди.
Не сміну. Ні, ну та питань нема взяти десь і мело.
Так, трактор, знаєш, якби заїздив, щоб цей.
Ні, та, але просто, ну, знаєш, бо ми робимо це серед середини поля, знаєш. Якби ми це тако з краю, та.
Та добре би було. Це рахуєш собі би відти люди ставали, дивились.
Собі, дивись, коні там лишити, би люди мали де лишити, бо зараз багато, наприклад, з фірами по приїзді, і, блядь, стоять, знаєш, то треба, що до хрена поля нам треба.
Так. Туди, бо там, якщо ти кажеш, то тут би за...
Ну там місць, місць тут доста є.
Та є, але то фіра, фіра, фіра.
От якщо б ми образно отако, тако на косо нам брали.
Що?
Тут відміряли тако двадцять метрів і такого.
Так.
Тут би ефіри заїхали собі, стали, і люди би.
Але коні будуть вінути, будуть фірити коні?
То, розумієш, хуйово.
Прикупі? Варто трохи свят.
Звідти, блядь, Віків привіз.
Віків привіз. Ні, це тако би було добре, віці. Дві коні там би поскладали нас.
Тут той десять метрів, той десять метрів і це.
Да я. Слава Ісусу Христу! Зараз проводимо нараду, планові роботи по поводу змагань. Е, нагадуємо, одинадцяте-дванадцяте жовтня е, будуть проводитися кінні змагання та кінна виставка село Пістинь, Косівський район, Івано-Франківська область. Зараз складаємо план, корова випасає поле, <laughs> решту докосимо. От є ціла наша команда, група підтримки. Це всі хлопці просто, всі фірмани. Е, що би хотів сказати, організовуємо ми це е, за свій бюджет, як кажеться, свої кишені. Хто би мав можливість, має таке бажання підтримати нас, може дзвонити, буде номер мій в описі, Тараса номер буде в описі, Івана номер буде в описі.
Мене, мене, мене.
Дзвонити, і хто хоче долучитися до такого збору на підтримку, ми робимо на підтримку З С У.
Нічого, нічого. Прямому. Ні, ні, я думаю, що прямому.
Скажи, Тарас,
Але, але матеріально, не морально нас підтримати, а матеріально. Морально ми нас налаштувалися вже.
<laughs> бажано матеріально, так, хто би хотів.
Так. Морально ми налаштувалися, ми вже готові морально до цих змагань.
Бо ми хлопці, ми хлопці такі фірмани, проски бідні.
Ми потягнемо, але дуже важко.
І, та, і хто би мав бажання підтримати, то будемо дуже раді е, любій допомозі.
Так.
Е, нагадай, який батальйон?
Перший батальйон, сто друга е, територіальна, як? Т Р О, типу, сто друга Т Р О.
Тут друга бригада.
На підтримку та благодійний цей.
Так, робимо такий благодійний захід і
Це наші хлопці з Косівського району, виходить. Наш батальйон з Косівського району.
так, е, покажемо дорогу, заїзд, звідки заїжджати, додатково будуть е, дорогу, куди їхати
Я туди кигнути.
Ні, ну локація, локація пробивається село Пістинь,
зараз.
Так, так.
стадіон, типу, ну, стадіон Кремень, Пістинь, це пробивається локація.
Так, так.
По, вулиця, вулиця буде Василя Мельничука. По навігації тут ви попадете, тут без проблем буде.
Від від заправки.
Так, е, як їхати у Косів, там є заправка е, біля моста.
То з центру села їхати там буквально триста метрів.
Там ми покладемо вказівники, куди повертати, і зараз додатково покажемо
Хто буде знати, то собі заїде.
Це е, що зробив?
вам е, дорогу, як е, сюди заїхати.
Туди навігатор.
Та бо я нічого не знав, я був
Так.
Ми
вже.
Ну, а там, ну, там поставив шапку, казати, ти виїхав прямо що.
будемо всім раді всіх бачити на такому святі.
Тут від заправки є два кілометри.
Е, нагадую, будуть проводитися кінні змагання, е, легка і важка категорія так само.
Навіть не може. Та то так само, як то стопу буде. То там трошки менше, бо там поза магазин, поза тракторним, то й
Одиночні парові.
Так, одиночні і парові, це буде відбуватися дійсно на два дні.
пряма дорога і все.
Е, у суботу будуть проводитися змагання Е, заїзд, ну, однокінка пара, у неділю буде проводитися фінальні е, змагання.
Заїзд.
Тобто будемо у неділю. Е,
У суботу вибирати п'ять найкращих учасників з часом на, на фінал.
так.
У, у всіх етапах, ну, змагань, всіх, всіх видах.
Будуть е, легка категорія, важка категорія.
Я участвувати не буду.
Проведемо в суботу, а в неділю е, будемо відбір робити на...
Та не буду, блядь.
Ну, зробимо в суботу відбір і в неділю буде фінал цих змагань.
Най, най хлопці.
І вже в неділю будуть оголошені переможці цього свята. Отакі, друзі, справи. Так що не перемикайте, слідкуйте далі.
Призові місця будуть. Поки, поки що скромніші, якщо будуть спонсора, то будуть краще.
Скажемо ще.
Так.
Такого скажу.
Що зможемо, то тим нагородимо.
Так.
А далі, як кажуть, най, най Бог нагороджує і най Бог допомагає усім. Ну, чекаємо всіх.
Побачимо.
На змаганнях, я вже говорив у Тіктоці, з цілої України. Коротше, хлопці, всі приїзді, хто має можливість з кіньми, без коней, але бажано з кіньми. Ну і
Може маленький організувати, як то, базар маленький з кінь, з
Так, продаж
так,
кіньми,
щось тут.
може бути, може
Лошаки, якісь лошики.
хто хоче продати.
бути, може бути, може...
Будемо розігрувати на аукціоні, будемо лошака розігрувати. Постараємося кіно амуніцію розігрувати, аукціон будемо проводити, що буде цікаво. Для всіх буде цікаво.
Так, це всі збори, це всі, всі збори, які що будуть додаткові, це все буде на, ну, збір благодійний на З С У.
На бла... ну,
Там, наприклад, хтось має придбати капейстру, там буде старт, та, стартова ціна і аукціон такий будемо проводити, щоб більше зібрати коштів, хто має можливість купити, і щоб більше коштів зібрати для хлопців.
чи вішки, чи капайство.
Отакі справи. Плюс-мінус додаткова інформація, бо ми можемо щось і забути. Але що кого буде цікавити, номера будуть у описі, що будете дзвонити е, і питати додаткову інформацію.
Так, по ходу діла. Сіно, вода буде для коней.
Е, для коней сіно, вода, е, ну, що таке
Зерно своє брати.
потрібне, то ми, ми надамо.
Оця року більше.
Ну і я думаю, що усі місцеві тут довкола, Уторопи, Пістинь, Стопчатів, Яблунів, е, Кос, Космач, Шешури, Шепіт, Брустури, Березове, ну, є комусь і з'їхати, бажано це підтримати і щоб було так, ну, зробити, будемо старатися, щоб було все на кращому рівні і щоб був комфорт для вас і для ваших коней.
Березі.
Всіх ми чекаємо, всіх будемо раді бачити. За додаткову інформацію нагадую, дзвоніть. Номера будуть у описі.
Все, виключай.
Так, друзі, хочу показати вам поле ще, на якому буде <clears throat> проводитися кінна виставка, кінні змагання та кінний базар. Хто має коні на продажу, може привозити. Тут буде виділене місце спеціально для коней на продажу. Буде відділена територія на виставку коней і У другій стороні будуть стояти коні, котрі приймають участь. Корови, звичайно, тут не буде. Отаке тут поле. Хочу вам показати, де воно знаходиться. Це є село Пістинь, стадіон, сільський стадіон, хто знає. Місцеві, я думаю, знають усі. І отут будемо проводити кінну виставку та кінні змагання. Е, хто знає цю дорогу, зараз я покажу дорогу з асфальту, е, то буде заїзд з тієї сторони. Усі місцеві, я думаю, знають е, дорогу на попереки. Так як у нас кажуть, з тієї сторони. Але заїзд буде, головний заїзд буде зі сторони заправки.
Та чого головний заїзд звідти, не говори. То зараз ти там дам, там як спори, не знати чи є дивіти?
Підуть, підуть. Звідси там добра дорога, там прорубані корчі.
А то Маріка що від місця не заїде точно.
То відси буде кінь.
Або заїде.
Ні, я показую, що і звідси буде заїзд, хто знає.
Сідаєш у машину знімати?
Так, так, я зараз сідаю в машину і ми зараз покажемо.
Він не сідає в шкоду, він сідає, блядь, в джипа, блядь, а, молодець, блядь.
Я у джипа сідаю, де хочу в Шкоді їхати.
Та нахуй.
От такі, друзі, справи. Так що їду показати вам дорогу. І отакі такі у нас справи. Так що е, додивляйтеся відео до кінця, там ще буде лошак по Гермесу на продажу.
Видію, що я роблю, Йос? Будь ласка.
Залишу номер. Залиш, е, залишу номер, номер у описі.
Сідай.
Е, будете дзвонити ще за лошака. А ми їдемо показувати дорогу. Так, звідти буде один заїзд, хто знає. І зараз вам показую. Бачите, це є сільський стадіон. Тут місця є дуже багато. Місця вистачить усім. Великими машинами є можливість заїхати любим транспортом. Так, тут, бачите, є така пилорама. І попри цю пилораму, по прямій заїздити на сам стадіон.
Тут заїбіться.
Дорога тверда, шутрована, що якби чи дощ упав, чи щось такого подібного, то проблеми з заїздом нема. Дорога, правда, ґрунтова, не асфальт, але заїзд буде головний. Дивіться, широка дорога, тут може їхати велика машина, ну, без проблем. Головний заїзд буде
Від заправки.
від е, заправки у Пістині. Зараз покажемо заїзд з асфальту. Так, друзі, дивіться, хочу показати вам е, зі сторони Коломиї, хто буде їхати. Е, бачите, є заправка. Це е, траса, як їхати на е, Косів. Це дорога, як їхати у Косів. Спускаєтеся попри заправку.
І бачите магазин Перлина,
Магазин, це ресторан.
ресторан Перлина. Е, от, бачите, є, пише Пістинь. Біля річки перед самим мостом повертаєте наліво. От сюди у, у цю вуличку повертаєте і прямо попадаєте на стадіон на місце. Якщо їхати зі сторони Косова, бачите, є міст. От є міст. Так само пише Пістинь. Перед заправкою, за мостом, зразу повертаєте направо. Я думаю, що указателя, е, указівника вже тут не треба буде, бо тому що <clears throat> я вам стараюся показати все правильно. Зі сторони Косова їдете, як е, з Косова, і зразу за мостом направо. Як зі сторони Коломиї, бачите, ресторан Перлина, пише Пістинь, і повертаєте наліво. І цією дорогою добираєтеся на сам фестиваль та кінні змагання. Друзі, додивляйтеся відео до кінця. У кінці відео буде лошак на продажу по Гермесу. Номер власника залишу в описі. Наші номера будуть у описі. Що кого цікавить,
Е, та тут два роки курей вже нема.
дзвоніть, звертайтеся. Всіх чекаємо, всіх будемо раді бачити. І всім <clears throat> всього найкращого. Всім до побачення. Всім добра. Всіх чекаємо на кінних змаганнях. Сила коней Прикарпаття дві тисячі двадцять п'ять. Всім до побачення. Всім до зустрічі.